Варто проговорити і про Північну Корею. Стало відомо напередодні те, що Північна Корея може відправити більшу, більше військ до Росії в липні або серпні для широкомасштабного наступу. Про це повідомила Нацрозвідслужба Південної Кореї. В обмін на боєприпаси та ракети ка ен де ер отримує технічні консультації щодо запусків супутників і систем наведення ракет. Повідомляється, те, що Північна Корея може відправити війська до Росії вже у серпні двадцять п'ятого року на підтримку масштабного наступу ер еф на Україну. Вони зміцнюють свою військову співпрацю, обмінюючись технологіями та озброєнням. Як повідомляє Reuters, Пхеньян і Москва зміцнюють військову співпрацю. Росія надає ка ен де ер технології запуску супутників і системи наведення ракет, а Північна Корея постачає Росії артилерійські снаряди та ракети. Південно-корейський депутат Лі Сон Квон заявив після зустрічі з Національною службою розвідки, що відправка північно-корейських військ до Росії очікується вже у серпні двадцять п'ятого року. Ця інформація свідчить про підготовку широкомасштабного наступу ер еф на Україну. Північна Корея вже розпочала мобілізацію нових військових підрозділів для підтримки Росії. У травні двадцять п'ятого року відбулася зустріч між представником Ради безпеки Росії та керівниками ка ен де ер, що підтверджує координацію дій між країнами. Співпраця відбувається в рамках пакту про взаємну оборону, підписаного у червні двадцять четвертого року лідерами ка ен де ер Кім Чен Іном та Росії Володимиром Путіним на космодромі Східний. Урядові кола Південної Кореї США вже засудили участь ка ен де ер у війні в Україні, попереджаючи про загострення конфлікту та подальшу ізоляцію Північної Кореї. Тож Олександр Мусієнко, український військовий експерт, розповідає якраз про, скажімо так, поліпшення е- співпраці між Росією і Північною Кореєю, про те, як Північна Корея може надати ще своїх військовослужбовців для подальшого наступу. Слухаємо Олександра Мусієнка далі.
Північна Корея може відправити ще більше військ до України для того, щоб інтенсифікувати бойові дії та навіть розпочати новий наступ, більш інтенсивний в липні чи то в серпні. Ну, скоріш за все, в серпні. А, ну і шукав підтвердження, тому що це почало з'являтися в телеграм-каналах, а я вам даю тільки ту інформацію, яку я перевіряю з відкритих джерел, і певну унікальну інсайдерську інформацію, доступ до якої маю через довіру, яку заслужив, власне кажучи. Отже, я перевірив цю інформацію і ось що нам з цього приводу пише видання Reuters. Власне, на нього, як на перше, перше джерело цієї інформації, і посилалися окремі оглядачі. Отже, ця новина стосується того, що Кім Чен Ин пообіцяв перемогти у битві проти США на честь річниці Корейської війни.
Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин заявив, що країна досягне перемоги в антиімперських, антиамериканських битвах, оскільки країна відзначає річницю перемир'я в Корейській війні. Кім підтвердив, що наша держава та її народ неодмінно досягнуть великої справи і стануть переможцями в антиамериканському протистоянні. Ну, маски скинуті, все зрозуміло, кому протистоїть Кім, на чиєму стороні Північна Корея, що це Росія, Китай та Іран. Тобто так звана вісь зла, яка кидає виклик вільному світу, цивілізаціям та демократії. Північна Корея, отже, що далі? Що стосується України? Ну, по-перше, Північна Корея відновлює авіаперельоти з Москвою. Тобто рейси Москва-Пхеньян вперше за багато десятиліть знову таки стануть доступними. Не можна виключати, що таким чином під виглядом цивільних Північна Корея хоче перекидати своїх громадян, своїх військових для подальшої участі в бойових діях проти України на фронті. Цього теж ми не можемо виключати, це є факт. Фактично Північна Корея воює з Росією проти України, пише Reuters, і тисячі північно-корейських військових були розгорнуті в Курській області Росії, а Пхеньян постачав Росії боєприпаси. Південна Корея заявляє, що Північна Корея може розгорнути ще більше військ у серпні. І саме тоді очікується інтенсифікація та активізація бойових дій. Де ці війська можуть бути розгорнуті, наразі Reuters не, скажімо, аналізує і не говорить, але я неодмінно проаналізую ще такі джерела, як Asia Nikkei, тридцять вісім North і інші, які дають можливість більш глибинно дивитися, що там відбувається, для того, аби надати вам цілий спектр інформації. Нагадаю, що не так давно начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов заявляв про те, що Росія використовує приблизно сорок відсотків, якщо я не помиляюсь, так цитата була, боєприпасів і снарядів і озброєнь саме з Північної Кореї, які дають змогу Кремлю продовжувати свою агресивну злочинну війну проти України. Ну і ось тепер а, військові. Тому така загроза зберігається. Як наслідок, нам потрібно ще більше допомоги від партнерів, ще більше, ну скажімо, готуватися до того, щоб відбивати атаки, і ще більше діпстрайків, ударів по Росії.
Підпишіться також і на YouTube-платформу Олександра Мусієнка. Він щоденно викладає свої відео, свої коментарі з приводу останніх подій, які відбуваються в Україні. Ну а далі поговоримо якраз про допомогу нашій державі, бо Литва планує долучитися до закупівлі систем П П О «Петріот» для України і виділити тридцять мільйонів євро. Про це повідомила міністерка оборони Довіле Шакалієне. Литва готова зробити свій внесок у закупівлю «Петріот» для України виробництва Сполучених Штатів. І також, як останнє зауваження, як єдиний міністр, скажімо так, оборони НАТО, на якого наклав санкції Китай, я справді розумію, що поставлено на карту. Йдеться у повідомленні. Також зазначається, що Литва готова долучитися до постачання систем «Петріот» для України. На цю мету ми плануємо виділити до тридцяти мільйонів євро. Напередодні президент України Володимир Зеленський заявляв, що Україна вже має домовленості щодо трьох систем П П О «Петріот», але є запит на десять. Офіційно я отримав підтвердження Німеччини на дві системи. Норвегія – одна. Зараз ми працюємо із нідерландськими партнерами, сказав Володимир Зеленський напередодні. чотирнадцятого липня Трамп підтвердив, що С Ш А нададуть Україні озброєння на мільярди доларів, яке закуплять і розподілятимуть європейські союзники по НАТО. Зокрема, він розповів, що до відправлення в Україну готують до сімнадцяти систем протиповітряної оборони «Петріот». Генеральний секретар НАТО Марк Рютте назвав таке рішення цілком логічним. За його словами, Трамп зателефонував йому десятого липня і сказав, що вирішив, що Україна повинна отримати все необхідне для самозахисту, але хоче, щоб європейці за це платили. Глава Альянсу зазначив, що ідеєю цікавилися Німеччина, Фінляндія, Данія, Швеція, Норвегія, Велика Британія, Нідерланди та Канада.